Всім привіт! Коротше, займаюся лавочкою. Ну, правда, не одною. Це роблю в комплект до столу. Получається, такі лавочки мають бути. Ну, роблю таке по 1,5 метра довжиною, <clears throat> бо трошки проблема з доставкою. Бо стіл у нас трьохметровий. От, прийшлося замовляти навмисне машину, щоб доставити. А так, габарити нашої техніки, яку маємо, ну, якою точніше плануємо доставляти, 2,5 метра. Та й виходить, лавки робити одну 2,5, далі 50 см якось нелогічно. То вирішив, що буду робити 1,5 метрові лавочки, та я думаю, буде добре. Такий фасончик. Сильно і не наворочений, але так доволі цікаво виходить ножка. Така має такий своєрідний вигляд. Спочатку думали зробити прямі, ну але замовником постояли, подивилися. Я йому намалював. Кажу: дивись, можна тако зробити. Кажу: роби тако. Трошки гарніше, чуть-чуть вирізняється, бо у нас, виходить, буде тут лежати три доски, ну, типу, отако на сидінні. Ну, а на спинці у нас буде тільки дві доски йти. Десь в цьому місці, ну і в цьому. О, такий простенький фасон, нічого там особливо такого не видумується. <clears throat> Та й так потрошки. Потрошки працюю. Матеріал дуб. Вигляд має, ну, дуб є дуб, так скажу. Я зазвичай все роблю матеріал сосна. Вже так приїлась та сосна, але все рівно от вироби робляться. Тут дверцята стоять. Потрібно ще їх доробляти. Ну, але вже закрито ґрунтом. Тут штапики.